Як швидко летить час. От вже тільки почав сезон Prey, а він вже закінчується через 6 днів. О, вже тут. Всім привіт, дорогі друзі, ви на моєму каналі Тарас SO2. З вами Тарас. Сьогодні ми будемо проходити квест на 1200 BP очків, якому ми получимо стікер пак, графіті пак, чарм пак і саме головне перчаточний кейс. <coughs> Перепрошую. <coughs> Перепрошую. І сьогодні моя задача вибити сині, білі, такі або червоні. Це моє. На це надіюся. Тут лишилось всього 5 кіло зробити в союзниках, і квест буде пройдений. Не буду тягнути, поїхали. Так, ну що, друзі, полетів перший раунд. Довольно суперники інтересні. Такі от. Назад, назад, назад. Так. Успів. Навіть якщо був під флешку. Так, інтернет. Інтернет лагає. Добре, перший раунд не вийшло. Беремо бомб. Зараз попробуємо. Ну, добре. Так. Не зажало. Просто. 0-2. Не здаємось. Ну, де пора. Всякий случай. Ну, коротше, швидко, швидко взяли двох. Моліка нема.
Добре. Окей. Треба все ж поставити димову. Так. Давай, давай. Союзник мій вообще взагалі від слова не грає. Ременко. Хай є флешка. Ти мені стало грошей. Так. Іди вже. Вже. Ну. Знову інтернет. Добре. Але союзник буде стояти АФК. А що би? Як би ще? Так. Добре, тут нікого. Не буду нікого. Будемо йти. Добре. Ні. Такий легкий кіл я не забрав. А ще 3 кіло так і лишилося. Це якось. Не хочеться так лагав телефон. Самый неподходящий момент. Кіл хоч зробив, але навіть не 0,0 хп наніс. 2 кіла всього. Просто хорош, бро.
Головне не здаватися, не піддаватися цим і добити цей перчаточний кейс з рукавичками. Рукавички. Дуже інтересні будуть. Так. Йдемо. Йдемо.
Planting.
Ставимо бомбу.
Bomb has been planted.
Так, ще один. Я заберу. Ну, а я буду, друзі, догравати, а коли буде кінець, включу камеру. Так, друзі, раунд закінчений. Ми змогли виграти з рахунком 5-8. В якому я був другий, а перший під ніком Softcapper просто ливнув. 61 ММР, якого не хватає до голда, але це не важно, бо ми маємо 75 рівень. І це рукавичний кейс, як то кажуть. І чармпак, стікерпак, графітіпак теж. Ой, ще фрагмент бокс на удачу. Це так, подарунок судьби. Або, як то кажуть, бонус від для переможця. Як же грузиться довго. Я буду далі бити до срібної медальки, до цього кейса. Але до цього давайте спочатку купимо два хамелеон бокси. Тож відкриємо.
Подивимося, що нам випаде. Майже аркана. Ну ні, це FAMAS, Battle Steel. А з другого хамелеона випаде нам Epic Use Ghost. Ghost. Значить, що мені не повезе в перчаточний кейс. Далі відкриємо бокс. Дивимося, що там. Ну, нічого подібного, крім комонки. Це все не нужно. А тепер саме головне, друзі. Це оці перчаточні кейси. Я пропущу на сині, на червоні і на такі помальовані, як спрей, кажуть. Головне, вони випали мені ці перегорівші на сонці. І давайте на рахунок три. Раз, два і три. Поїхали! Ну! Ну! О, спрей! Ні, не тоді! Сюда, спрей! Спрей! Сюда! Я не вірю. Це ж. А, тут приколі. Просто як мені повезло. Ну, це третій, який я хотів. Бо я хотів туди навіть більш всього сині. Оці мені були на другому місці, а ці на третьому фронт. Прикольні би було навіть до якогось там червоного ножика. А оці буду думати, до якого ножика підходити. І на кінець, друзі, можемо відкрити один стікер пак. Якщо я не забув вам показати, мені випало було дві аркани з декілька стікер паків. Може, мені повезе і ще один стікер випаде аркановий. Ну ні, але легендарка. Backfire. Це дуже файно. Ну а на цьому все, дорогі друзі. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк. До наступного відео. Всім.